Доброго ранку. Так, ну що, дійшла я до клубнички. Це в нас Амі сорт. Ось підписана. Амі, що я роблю? Я роблю вусики. Я спеціально садила її широко, корчик від корчика, щоб потім пристібнути вусика. Ну, всі вусики, вусиків багато, будемо її переносити ще на другий бугор. Ось, Мурочка з нами, як завжди. Красотка наша. Монрошка. Да? Да, да. Ось, що я роблю? Я роблю ось, є багато дуже вусиків. Одне вусико я пускаю в міжряддя. Ось, бо від корчика до корчика десь сантиметрів, напевно, що 60, а то й 70. Я посерединці ще саджу корчик. Ось. А остальні вусики я всі збираю, підуть, перший відрізаю, ось цей я сажу, а перший, другий чи там третій, якщо хороший, то відрізаю відеречко і буду їх садити на другий бугор. Якось так получається, ось сюди пристібнула між корчиками. Тут між корчиками вже цей рядочок я вже зробила. Тут було жалко, вусико пристібнула ось так трошки нижче. Ну, в общому, ось так вийшло. Перший рядочок я вже попристібувала. Тут у мене вусиків не було, я пустила звідти, пустила сюди, пристібнула. Ось так. Бачите, сюди вусико і сюди вусико. Ось. Тут таке гарне грубеньке, я його ще поки залишу. Ось так вийшло. Цей рядочок я вже зробила перший, вже починаю далі. А тут, як ви пам'ятаєте, я лишала місце між сортами. Ось по палочку я досаджую вусиками. Теж пускаю вусики і досаджую. Ось так. З приводу, як розрізати агроволокно, з чим я зіткнулася? Зіткнулася з тим, що агроволокно треба розрізати навхрест. Тоді клубничка не губиться, як маленька, під агроволокном. А якщо просто робити розріз, Ось так, один, поки вона маленька, вітром десь подуло що, і вона залазить під агроволокно. Кожний раз треба її поправляти. А так, як навхрест розрізано, так набагато краще. І корчик буде розростатись, буде йому місця більше. Ну, ми так розрізали, думали, щоб не ліз пирій. Ось, кругом навхрест. Ну, не навхрест, а один розріз. Ну, краще робити навхрест, розрізати. Ось тут теж багато так вусиків попускала. Так що займаюся покамість Амі. Ось кусочок. Така вона гарненька. Вусиків море. Це скільки. Такі гарні корчики вже позазублювалися так. Ось, все будемо садити. Дивіться, скільки. Такі гарненькі. Зараз з цим всім я розберуся і приступимо далі. У нас Альба на черзі. Теж є вусиків багато, ну вона сам корчик мілкіший. Бачите, і самі вусики такі тонші, чим в Амі. В Альби трошки тонші вусики, і діточки теж меншечкі, і вона більш, лист в неї більш компактний, чим в Амі. Так, ось, дивіться, навіть є ягідка, я навіть не бачила. Це все ми обірвемо. Ось є ягодка. Так як пчолки її погано запиляли, бо було холодно, то вона така корява. І ось теж є. Ягодки були, але вони пропали. Ось, бачите, це в нас Альба. Теж є багато вусиків. Будемо зараз вкоріняти і переносити далі. І в неї яка особливість, в неї самі вуси ось так ростуть, багато в них гілочок в різні сторони. Ось так. Як в Амі йде один, получається, одна гілочка, одне вусо, і на ньому там, ну, буває вбік. А тут всі, кожний вусо, получається, ось таке в боки. Яке вусо не піднімеш, все ось таке воно йде розгалужені, такі в нього дітки кругом. Теж багато дуже вусиків в Альбі. Так, і це в нас йде брила. В брили дітки більш такі мощні, такі гарненькі, дуже гарні дітки йдуть. І теж є трошки вусиків. Ну, небагато. Ось тут з краєчку, бачу, трошки є. А сюди не дуже я бачу. Пішли аж туди вусики, будемо доставати їх. Ось. Ну, а сюди я не бачу вусиків. Тут де-не-де є тільки вусико. Не бачу. Ну, теж вона брила, теж гарна. Гарні такі корчики є, дітки. І ось тут теж бачу є вусики. Такі грубі в неї самі вуса. І ось такі дітки. Будемо розносити, розсаджувати. А тут я досаджувала джолі. Теж попускала вусики в кінці. Це тут досаджувала джолі і ще десь досаджувала теж. Є ще, що я досаджувала. Треба дивитися по блокнотику, бо я все записувала, де що досаджене, щоб потім знати. Ось так. Так що займаємося вусиками. Ось така красота. Ось така красота. Так. Так. Покажу вам трошки. Теж тут є вусиків багато. Є вусиків багато. Ось так. Будемо садитися. Так, ось тут клубничка є, зріє, така гарненька. Тут немає вусиків ще, така вона компактна. І з того, що я вам казала, що, бачите, вона там як душиться в ці дирочки, а якби навхрест було розрізано, то набагато було б її вільніше там. Ну, я не знаю, я ще подивлюсь, може я ще подорізаю навхрест, щоб вона більш себе почувала вільніше. І ось, за те, що я вам казала, бачите, десь чуть, і вона вже ховається під низ.
Це ця, що ми садили вже останні посадки в нас були. Ось така вона вже гарненька. Ось. Це в нас ця, що ми садили, що вона в нас була посохла, не знали, чи вона в нас виживе. Оказується, вона оказалась дуже живуча. І в кожній ячеєчці є клубничка. Це ця, що садили з відкритою кореневою системою літом, коли була жара. Ось за це, що я говорю. Вона там є, але вона сховалася під низ. Так само тут. Бачите? Є, але вона під... А якби навхрест було розрізано, набагато би краще було. Так що, хто думає, як розрізати, я би радила розрізати навхрест. Ось є цвітоноси. Цвітоноси, звісно, ми будемо видаляти. Вони нам не потрібні зараз. Нам треба, щоб вони розвивалися, а не цвітоноси. Ось так. Добрий день. Так, а вчора я садила мармеладу, відкрита коренева, не поливала водою, земля мокра, просто її замочила, вона на ніч стояла водички, бо прийшла в посилочки, трошки підв'яла, бо 3 дні була в дорозі, два. Ось, поки доїхали, рахуй, три. То вона чуть підв'яла, я її водичку, вона ніч постояла, добре себе почала почувати. Попіднімала листочки, я вчора її висадила. Всі ячеєчки розрізала навхрест. Тепер, бачите, всі-всі-всі розрізані ячеєчки навхрест. Якщо з одної сторони навіть ось закриється, то там буде відкрито. Чи так само вона буде рости, вона собі легенько підніме листочком і буде рости наверх. А як воно розрізано так, вже нікуди ось ти його не відкриєш, щоб рости. Так що ось такі в мене є, як кажуть, зауваження до розрізання агроволокна навхрест чи ось так під лінієчку рівненько. Якось так. Все. Все вам показала, пішла працювати далі. Що буде далі, вам теж покажу, як воно вийде. Зараз сорт цей до вуса поприщібую. Чи пофотографую, зроблю вам колаж, як воно вийшло, чи, може, покажу відео, як воно вийшло. Це ця, що залишилась тут, пару штучок. Ось.
Це саме останнє, що ми садили, висаджували, така вже гарненька креслата робиться. І бачите, ось воно, агроволокно розрізано ось так. Це була, я рахую, помилка. Треба розрізати навхрест. Бачите, клубничка є, але вона сховалася під агроволокно. Ось так. Треба всю подоставати і порозрізати. Тут ще кусочок мармеладки досадила. Теж всю різала навхрест, щоб вона приймалась. Ось так. Як ви бачите, вже трошки повминали, вже зовсім другий вид має все. Ще чуть-чуть чоловік доминає гряду, і ще одна гряда залишилась. Ось так. Красота. Все, пішла працювати. Пока-пока.